Мене звати Анастасія Віталівна, я юрист компанії «Правова позиція». Можете також представитись?
Добрий день, мене звати Ілона.
Як про нас дізналися?
Через Інстаграм.
З якою проблемою саме звернулися задля вирішення?
З проблемою оформлення відстрочки для хлопця-студента.
Угу. А в чому саме полягала неможливість оформлення відстрочки?
Була порушена послідовність отримання освіти.
І яку ж послугу було надано нами?
Оскарження через суд довідки, де вказано порушення.
Як швидко було вирішено ваше питання?
До 3 місяців.
І чи задоволені ви результатом?
Так, буду рекомендувати вас.
Дуже вдячні вам за даний відеовідгук. Гарного вечора і на все добре. Мене звати